Комітету Євробаскету 2015 Маркіян Лубківський більше не бачить можливостей для його проведення в Україні. Він просить ФІБА перенести його на 2017 рік. Головна ж причина – агресія Російської Федерації, наслідком якої є вкрай складна безпекова, політична, соціальна та економічна ситуація в країні. Отже, держава більше не підтримуватиме приватних інвесторів, які будують багатофункціональні арени, та не фінансуватиме інші підготовчі роботи. Натомість ряд європейських країн, наприклад, Франція, Чехія, Польща тощо, вже заявили про готовність провести турнір у себе. 19 березня столичним вовкам донецькі тигри виявилися не по зубах. І це при тому, що донечани за останні 2 місяці раптово зіткнулися із проблемами, характерними для команд, які ніби щойно зводяться на ноги. Та донечани все-таки перемогли киян з відчутним відривом 81-68. Українська суперліга стрімко наближається до проміжного фінішу. Остаточний варіант першої вісімки визначається, тож головне – гав не ловити. Відтак і київські вовки на тлі кризи у тигрів мали непогані шанси піднятися зі своєї дев'ятої позиції. Та у плани Донецька такий розвиток подій не входив. Вони на 10 очок перекидали киян у першій чверті, трохи підпустили їх ближче у другій, наростили відрив у третій, зіграли на рівних у четвертій десятихвилинці. Таким чином, 81-68 тигри виявилися кращими. Вовки тепер змушені виправдовуватися.
В том составе, который у нас нету разыгрывающих. Есть номинальные игроки задней линии. И мы используем каждого по максимально возможно. У нас нету разыгрывающих, нету игроков первой задней линии как таковой. Разыгрывающий, плеймейкер – это очень многогранная позиция. У нас на данный момент нету первых номеров здесь, в этой команде.
Шансів виправити ситуацію Київ фактично не має. Поєдинок у Донецьку відсунув їх на 10-ту позицію турнірної таблиці. Тигри натомість залишилися на другій та дякували вболівальникам за підтримку.
Благодарен им за такую атмосферу и желание поддержать нас не в легкое время. Второе, это у нас день рождения был у нашего сотоварища по команде, и тоже хотели порадовать его победой. Ну и третье, желание просто побеждать присутствовало.
Та все-таки перемога не була легкою. Після трьох поразок поспіль і виходу з банківської ліги. Втрати у складі також будуть ще довго даватися взнаки. Хоча молоді цього разу вдалося показати себе.
Очень сложно было объяснить ребятам, которые пришли из дубля, что они уже могут играть на этом уровне. И Новиков, и Дробязко, и Бояркин, я считаю, и Антипов сегодня это доказали. Пусть они ошибались. Без ошибок не бывает игры. Но я очень доволен тем, как они сегодня отыграли. Это первое. Второе. Если вы увидели, что у нас уже на лавочке не было еще одного человека. Мы до конца сезона потеряли Макса Адама Канате. У него проблемы опять со здоровьем, опять с его спиной. И, к сожалению, я каждую игру остаюсь минимум без одного человека.
Наостанок зауважимо, що досить таки прикрою особливістю цієї гри стала відсутність групи підтримки феєричних донецьких черлідерів. Сподіваємося, що це ненадовго. Натомість 21 березня у п'ятницю «Тиграм» не вистачило сил перемогти МБК «Миколаїв». Рахунок матчу 72-81. Корабели закріпилися на восьмій сходинці чемпіонату. Донеччани перемістилися на третє.
Игра четко показала пока уровень нашей команды. Неуверенно мы играли первую половину. И связано это с каким-то страхом мифическим, не знаю, чем они испугались так легионеров, но та игра, которую мы показали, она была на руку Николаеву. Мы неуверенно атаковали, после чего Николаев забивал легкие мячи.
19 березня «Азовмаш» у рамках українського чемпіонату обіграв МБК «Миколаїв» з рахунком 78-69, а вже 21-го зустрівся на виїзді з «Красними крильями». Самарці з маріупольцями зіграли у першій чверті на рівних 16-16, потім леви побували трохи попереду 17-15, та у другій половині господарі послідовно довели свою перевагу. Підопічні Звіздана Мітровича після шести перемог поспіль зазнали поразки у рамках Банківської ліги. Результат матчу: «Красные крылья» «Азовмаш» 78-56. 23 березня маріупольці були вже у Волгограді. Поєдинок із «Красним Октябрем» завершився з рахунком 84-72. Таким чином, сталевари гратимуть у плей-офф. Леви натомість застрягли на останньому 10-му місці своєї групи. 17 березня стало відомо, що хокейний клуб «Донбас» вперше в історії проходить до півфіналу Західної конференції КХЛ. У сьомому завершальному матчі серії плей-офф донеччани здолали ризьке «Динамо». Вже по закінченню першого періоду підопічні Андрія Назарова повели з рахунком 2-1. У другій 20 хвилинці жодної шайби команди не забили. А в третьому періоді «Донбас» поставив крапку у протистоянні голом Дадонова. Тож 3-1 перемога донеччан. Підопічні Андрія Назарова перемагають у серії із загальним рахунком 4-3 та проходять до півфіналу Західної конференції КХЛ. У одній другій Донбасу випало грати з чеським «Левом». Напередодні відльоту до Праги донеччани провели відкрите тренування.
Після надважкої серії проти ризького «Динамо» настрій в хокеїстів клубу «Донбас» дещо піднесений. Пояснити це неважко. Команда вперше в історії пробилася до півфіналу плей-офф Західної конференції КХЛ. Втім, і наставник команди, і самі хокеїсти як один наголошують: розслаблятися зарано.
Ну, какое расслабление может быть? Играли до седьмой игры. Все-таки, как говорится, взяли победу. Все, какое там расслабление может быть? Все команды хорошие, все готовы. Так что некогда расслабляться.
Это только, наверное, дурачки радуются, да, маленьким победам. Мы здесь все профессионалы. Мы радуемся только одной цели. Я еще раз повторюсь, стоит у нас единственная цель – это борьба за Кубок Гагарина. Это не просто пройти первый раунд и сезон закончить. Так что это только начало. И я это сказал ребятам, это только начало. И будем стараться идти как можно дальше.
Суперником донеччан в черговій серії до чотирьох перемог стане празький «Лев». Цей клуб заснований лише в 2012 році, втім вийшов до плей-офф Західної конференції в перший же свій сезон в КХЛ. Тоді чехів в першому раунді вибив московський ЦСКА. Цьогоріч те саме вже в другому раунді намагатиметься зробити Донбас.
Во-первых, «Лев» – это чешский хоккей, это очень много игры в пас, красивые комбинации, то есть нам нужно быть готовым к этому. Немного, конечно, будет отличаться это от стиля «Динамо Риги».
Yeah, I think
Я гадаю, що «Лев» значно сильніша команда, ніж Рига. Це буде дуже важка серія і справжнє випробування.
Перші зустрічі команд відбудуться в Празі вже 20 та 21 березня. Доля ж домашніх матчів Донбасу все ще під питанням. Водночас керівництво КХЛ повідомило, що залишає донечанам можливість провести домашні ігри у Донецьку.
20 березня Донбас писав вже власну півфінальну історію плей-офф Західної конференції. Робити це довелося з празьким «Левом», і чехи перемогли. Рахунок матчу 5-2. Пражани поназабивалися у перших двох періодах, а от через одну з їхніх фантомних шайб відтепер відсторонений від чемпіонату інспектор матчу Валентин Козін. Натомість у третій 20-хвилинці відмичку до їхніх воріт знайшли Захаров та Кагарлицький. 21 березня донечани та пражани зіграли найдовший матч в історії КХЛ. Донбасівці закинули свою переможну шайбу лише на 127-й хвилині. У воротах пражан відзначилися Дадонов, Якуценя та Білухін двічі. Сам матч відбувався у Братиславі, але донеччани мали змогу подивитися його в Дружбі. 23 березня хокейний клуб «Донбас» не зміг перемогти у другому овертаймі поспіль та дозволив празькому «Леву» повести в півфінальній серії Західної конференції КХЛ.
В номінально домашньому матчі в Братиславі підопічні Андрія Назарова поступилися супернику з рахунком 2-3. Першою шайбою відзначилися саме донеччани. Комбінацію партнерів завершив Євген Дадонов. Відігратися чехам вдалося у другому періоді. На добиванні вдало зіграв Капанен. Вже за хвилину українців знов вивів вперед Білухін. А під завісу другої 20-хвилинки статус-кво відновив Врана. В третьому періоді команди переможця так і не виявили. В овертаймі ж сильнішим став Лев, крапку в зустрічі поставив Ржепік. 3-2 Донбас знов відпускає суперника по серії вперед. Про четвертий матч та п'ятий матч серії дивіться у випусках регіональної служби новин. Володимир Кличко не матиме змоги виступати на Олімпіаді 2016 року. Українська національна федерація йому у цьому відмовила, зазначає видання РТЛ, хоча власну офіційну позицію ФБУ не озвучила. Німеччина ж була готова послати його в Ріо, якби він отримав німецьке громадянство до листопада 2013 року. Але українець відмовився. У свою чергу, 12 березня на боксера, який готувався до бою з австралійцем Леапає, чекав скандал. Побитий ним раніше Шеннон Брікс увірвався на тренування та кинув у його груди черевиком. Але доктора сталевого молота це мало схвилювало. Пізніше український боксер звернувся до Володимира Путіна через агресію в Криму, аби пояснити, що таке братські стосунки насправді.
Ми досі розраховуємося за помилки, зроблені в епоху Радянського Союзу. Але я вважаю, що нам завжди треба пам'ятати про те, що всі республіки колишнього СРСР бачать своє майбутнє по-своєму. У кожної з них власні потреби та побажання. Кожна з них вже самостійно вибрала, куди їй рухатися – на схід, захід, південь чи північ. У якомусь сенсі Україну та Росію пов'язують братські стосунки. Люди кажуть, Росія старший брат, а Україна молодший. Це все одно, що порівнювати мене з Віталієм. Однак це не означає, що я маю слухатися свого старшого брата, який скаже мені, ти маєш чинити так, як я вважаю правильним.
У свою чергу, почесний чемпіон світу за версією WBC Віталій Кличко офіційно оголосив про завершення власної спортивної кар'єри. Її підсумок – 47 виходів на професійний ринг, 45 перемог, з них 41 нокаутом. І наостанок, в 1/4 фіналу Кубка України гірників та чернігівців розсудить киянин Сергій Скрипак. Що ж, за головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Відтепер повтори нашої передачі в ефірі о 16:30 у вівторок. Крім того, дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61.dn.ua та у Ютубі. Підтримуйте спортивну форму, будьте здорові і не піддавайтеся на будь-які провокації.